Малята, добрий день! Сідайте зручненько і послухайте оповідання «Туманний ранок».
Удосвіта все село огорнув туман. Будинки ніби сховалися в білій ковдрі. Собака гавкав біля хвіртки й не бачив дороги. Діти весело йшли до школи. На траві блищали краплини роси. Поступово сонце розганяло туман. День розпочався ясно й тихо. Малята, ви уважно прослухали, а тепер спробуйте відповісти на запитання. Що огорнув туман? Чому песик не бачив дороги і гавкав? Правильно, тому що туман огорнув село. Куди йшли діти? Малята, а що сталося з туманом? Так, його поступово розігнало сонечко.
А зараз ми пограємо з реченнями. Я буду починати речення, а ви продовжувати. Удосвіта все село огорнув так, туман. Собака гавкав біля хвіртки й, правильно, не бачив дороги. Дітки весело йшли, пригадайте, ви ж уважно слухали? До школи. Молодці. Продовжіть, будь ласка, наступне речення. На траві блищали що? Краплинки роси. Молодці. Малята, читайте книжки, вчіть віршики, приєднайтесь до наших занять. До побачення!